Добрий день. Сьогодні у нас така рубрика буде lifehack. Дивіться, у нас погодка яка. Де сонечко. Тому зараз я покажу. Можливо, хтось сталкувався з проблемою, коли на лобовому стеклі або на машині є такі від ялинки. Смола, я не знаю, правильно це назвати. Зараз я покажу, як його можна вивести за декілька секунд. Для цього нам потрібно. Це у мене спірт технічний і просто тряпочка. Так, де у нас? Де у нас? Де у нас? Так, це все. Просто пшикаємо. Даємо секунд 20 цьому всьому. І все. Ось погляньте. Бачите, є? Так. Де ще? Ось ось. Все. Тепер даємо секунд 20. Просто витираємо. Десь, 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 десь. Ага. Ось ще. Можна медицинський спирт. Все, що градусів, точніше, процентів 70 буде його відтирати. Ось дивіться. Починаємо відтирати. Ось так. Ось. Бачите. Тут нема. Ось наглядно, бачите, є. Ось дивіться, практично нема. Ще трошки пшикнемо. Ось. Самі розумієте, що таке просто руками ти не одірвеш. Ще трішки. І йдемо далі. Так. Ось погляньте, бачите, його розстає. Оп. І все. Зараз ще разочок пшикнемо. І ось тут. Оп. І все. Бачите? Так. Такс, такс, такс. Зараз ще трішки пшикну.
Ось так. Так, десь ще тут було. Десь у мене ще було. Все, тут уже нема. Тут уже нема. Ну, ось такий lifehack, кому цікавий. Хтось по-любому автомобіліст. Та столкнувся з такою маленькою проблемою. Десь тут, десь тут. Ага. Ось. Все. Немає. Ось такі маленькі вам лайфхаки. Ага, вон ще одне я трішки пропустив. Отак, все. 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 Готово. Так. Що ми маємо? А маємо ми запотівше вікно. Тому зараз покажу изнутри, як воно все. Так.
USB driver mode.
Ось. Ось так. І так. Дивимось. Щас трошки віконце продуємо, щоб було видно. Що я хочу сказати. Це дуже дієвий такий спосіб. Якщо щось солодке попало на вікно, або те, що невозможно оттерти просто омивайкою, ми просто беремо і поливаємо все це або спиртом, або може навіть водка теж може допомогти, ну не знаю. Технічний спирт стирає все. Всю ялинку, весь такий, як сказати, смолянистий. Смолянисті такі шарики. Ось. У мене просто машина стоїть під ялиночкою. І дуже часто саме таке Ось такі діла. А так. В дальнішому буде рубрика, можливо, там по вихідним. Ми з вами будемо просто так збиратись. Може, побалакати о чомусь. Може, теж щось цікаве, якусь інформацію розповісти. І зараз поїдемо в магазинчик скуплятися. Тому дякую за увагу. До побачення.